Неспокійно тепер на сході та півдні. У Криму, Донецьку та Луганську водночас відбуваються мітинги прихильників Януковича та активістів Майдану. Подекуди сутички обертаються на масові побоїща.
У Керчі некерований натовп жорстоко побив представників Майдану. Сутичка зчинилася відразу, як кілька представників партії «Удар» з'явилися в середмісті і запропонували вшанувати пам'ять загиблих на Майдані. Активістам почали кричати «Йдіть геть, фашисти» та закидали їх яйцями. Далі молодики з російськими прапорами та георгіївськими стрічками на грудях розгромили трибуну та звукове обладнання. Міліція, якої на Майдані було багато, трималася осторонь. Ударівців гамселили, валили на землю і добивали ногами в обличчя. Активістам ледве вдалося дістатися свого автобуса. Вони одразу написали заяву в міліцію. За фактом побиття порушено карне провадження. Та жодного з молодиків, що на очах у правоохоронців лупили ударівців, не затримали. У Сімферополі проросійські активісти ініціювали створення народних дружин для збереження громадського порядку. Реєстрація дружинників відбувалася просто біля стін Верховної Ради півострова. Бажання охороняти Крим від можливого вторгнення нацистів та екстремістів виявила зо тисяча чоловіків. Кажуть, патрулюватимуть вулиці, охоронятимуть громадян та запобігатимуть можливим провокаціям. На підтвердження серйозності намірів чоловіки демонстративно на швидкість збирали зброю.
Я защищаю здесь свою землю. Я не хочу, чтобы здесь ходил нацизм. В прямом смысле слова. Сейчас что происходит в Украине, это нацизм.
Будут и дежурство, и оперативное реагирование на случай захвата административных зданий.
Ротного командира. По пятой роте ротный командир Сергей Кожевников, шестая рота, десятая рота Иловченко Вадим.
Крым готов к принятию гостей, которых мы на нашей земле сегодня видеть не хотим.
Если вы услышали знакомые.
У Луганську троє постраждалих через стрілянину. Інцидент стався напередодні увечері. На Майдані зібралися активісти партії «Удар» на мітинг. Там на них уже чекали титушки з битами та щитами. Одразу пролунали постріли. Двоє майданівців та один їхній опонент отримали легкі поранення кінцівок. Хто стріляв, поки невідомо. Міліція в сутичку не втручалася. Ударівці самі відігнали молодиків, провели мітинг і розійшлися.
Действий со стороны э, западных э, жителей э, мы не ожидали.
Да откуда вы узнали, что они Западной Украины? Что вы решили?
Они кричат: «Слава Украине, героям слава».
Ну так и что?
Ну, вы телевизор не смотрите?
Ну, смотрю. Я там работаю в телевизоре даже.
Ну, ну вот, э, я не против э, никого, я за Украину.
Никакого э, штурма, никакого захвата э, администрации не было и быть не могло. Когда мы подошли, мы были встречены оголтелой э, толпой э, непонятных людей, э, которые стреляют, начали нас стрелять, э, побежали на нас э, бить палками. Э, после этого мы это расцениваем как конкретное уничтожение э, нас, как оппозиции.
У Донецьку правоохоронці стояли живою барикадою між прибічниками Майдану та антимайданівцями. Зо триста людей прийшли до пам'ятника Шевченку, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих у Києві. На великому українському прапорі вони розклали світлини Небесної Сотні та пом'янули її хвилиною мовчання. По той бік міліційного кордону натовп був значно більшим. Щогодини ситуація загострювалася, тому правоохоронцям довелося розвести на власних автівках євромайданівців, що залишалися на Майдані.
Мы будем драться за Донбасс, за наши семьи, за, но не за Януковича.
Моя задача – это Донецкая область, чтобы она не вышла из-под контроля, чтобы здесь не было мародерства, чтобы здесь не было каких-то непонятных акций, которые <clears throat> приводили к человеческим жертвам и противостоянию.